Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України, з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Миколо, звичайно ж, ця новина, вона шокувала переважну більшість українців, звісно, як і владу. Скажіть, будь ласка, чи зверталися вже до Мін'юсту представники створеної тимчасової цієї комісії, можливо, з якимись запитами, і вже є обмін інформацією?
Ну, ви знаєте, поки що таких звернень не було. Може, це пов'язано з тим, що ось ми увійшли в вихідні дні. Але я хотів би запевнити, що Мін'юст відкритий до будь-якого спілкування, до будь-яких питань у співпраці з народними депутатами. І я вважаю, що взагалі утворення такої комісії – це спільне бажання всіх сторон цієї ситуації, в тому числі і Мін'юста, який так само зацікавлений у з'ясуванні і сутності явища, і шляхів виходу з цього.
Угу.
Пане Миколо, від зацікавленості так, наших політиків до зацікавленості громадян, як ми думаємо. Зрештою, що з реєстрами? Коли відновлять роботу, коли зафункціонує по повній?
Я хотів би звернути в цій ситуації увагу на декілька акцентів. Ну, по-перше, треба, звісно, пам'ятати, і якраз попередня ваша інформація, попередній ваш блок стосувався певної такої повітряної навали на Україну, на відповідні області. Так само це прояв війни з москальським агресором. Це кібератака дуже потужна, такої потужності не було раніше. А саме тому я хотів би підкреслити, що дійсно ми <coughs> стали певною метою і переконати, що кінцева мета агресора не досягнута. Не досягнута, тому що дійсно на певний час дуже принципові незручності для громадян відбулися. В той же час Мін'юст працює в режимі 24/7 для відновлення реєстрів. Більш-менш чіткі терміни абсолютного відновлення роботи реєстрів ми зможемо надати десь в понеділок, у вівторок. До цього моменту буде відновлено, як ми сподіваємося, і у нас дуже потужні сподівання в цьому сенсі саме є, буде відновлено платформи, на яких будуть формуватися, відновлюватись реєстри. І переважно близько десь 2 тижнів має пройтись до повного відновлення і працювання реєстрів. При цьому я хотів би, може, відразу забігти трохи вперед <clears throat> І торкнутися питання, чи втратили ми якусь інформацію в реєстрах. А в цій ситуації я хотів би чітко акцентувати увагу, що ніякої інформації ми не втратили. У нас є в наявності <coughs> відповідні копії інформації реєстрів, і на сьогодні якраз на них ми будемо спиратися при відновленні реєстрів. А при цьому ще один акцент. Робота не стала абсолютно. По певних напрямках, певних діях нотаріусів, державних радців йдеться про те, що послуги громадянам можуть надаватися в умовах, коли для цього необхідні тільки паперові носії. А решта там, ті послуги, які пов'язані з залученням інформації із реєстрів, дійсно на сьогодні <clears throat> неможливі. Відновлення реєстрів буде здійснюватись у відповідній черзі. Перш за все, йдеться про єдиний реєстр довіреностей, потім реєстр бланків нотаріальних документів, потім <clears throat> спадковий реєстр, державний реєстр актів цивільного стану, ЄДР та ДРРП. Але ще раз хотів би акцентувати увагу на тому, що в повній мірі всі функції можуть надаватися лише тоді, коли реєстри запустяться комплексно. Бо певна інформація із одного реєстра має узгоджуватись з інформацією, яка міститься в іншому реєстрі. На сьогодні <clears throat> Мін'юст сподівається, і ми вже отримуємо зворотній зв'язок від користувачів інформації, що вони позитивно оцінюють ті шляхи, ті кроки, які на сьогодні <clears throat> зроблено Міністерством юстиції. Тобто ми розміщуємо інформацію, яка має бути в нагоді і доречна, на відповідній офіційній сторінці в Фейсбуці нашій. Потім йдеться про залучення ресурсів міжрегіональних управлінь юстиції, до яких можна звертатися за роз'ясненнями майже в будь-який час. Навіть у вихідні робота операторів здійснюється з 9:00 до 17:00. Тобто, поки така ситуація.
Пане Миколо, а дозвольте поточнити, ви сказали про те, що інформацію не вилучили, так, зловмисники, хакери, а гіпотетично, чи могли вони внести якісь зміни, отримавши доступ до реєстрів? І після того, як все буде відновлено, людина отримає неприємний сюрприз, там майно буде переписане тощо.
Ну, ви знаєте, я б з радістю відповів на це питання, але я думаю, що це відповідь, яку має формувати фахівець.
Угу.
Тобто це питання до спеціалістів, які саме опікуються проблемами та фахові в напрямку кібербезпеки і так далі. Це по-перше. По-друге, я думаю, що в умовах, коли відкрито кримінальне провадження і СБУ опікується цією ситуацією саме так, як і ми, не менше, ніж ми, саме вони можуть керувати та відповідати на подібні <clears throat> питання.
Угу. Ми вдячні вам за те, що ви долучилися, за ваше тлумачення.
Дякуємо.
Нагадаємо, глядачам, з нами був Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України.